В Національній опереті прем'єра вистави «П'єса двадцять два» або «Шлях героя» за сучасним текстом військового Володимира Туки. За сюжетом головний герой із позивним «Музикант» тримає зв'язок із мирним життям через музику. Його незмінним супутником є укулеле. Вистава проходить від хаотичних звуків до гармонійного твору, символізуючи шлях крізь біль до відновлення цілісності. На прем'єрному показі вистави була Олена Царенко.
Ми є оркестр з самого початку, коли ми з'являємося, який грає про війну, що відбувається від цього імпульсу до вибуху і його закінчення. І тут проживається як ціле життя всередині. Тому е, ми і військові, і цивільні, і якісь його уявлення про те, що його, наприклад, чекає спочатку в армії чи на війні.
Прийшов нас наш сержант Мейсон. Позивний Мейсон. Він, наче капелан, записує, читає молитву перед відправкою кожної групи на нуль. Він записав наші дані, сказав відпочивати і пішов.
Вона про службу, про початок служби і про, так, так би мовити, завершення служби у вигляді, чого я не скажу, хай буде таємничка. Приходьте на виставу. Це вистава про життя в, на підготовці до війни і потім на самій війні. Ось про щире, відверте почуття, відчуття і думки, які спіткали мене там.
А ввечері, після вишколу, всі дуже втомилися і, і хлопці майже всі повирубалися. А я? А я чекав часу, щоб довіз-, доповісти П Ч С командиру.
Іспанець. Панас.
Команда дуже, ну, дуже сучасних людей, тому ми спільну мову знаходили з усього, з каміння, яке ви бачили, з пауз, які були під час вистави, з пластики, яка була не, не впряму, рішення ж ви всі бачили не впряму. Але історія, як ви побачили, історію моменту дійсності, реальності і нереальності.
А моя мрія перемоги справедливості. А моя поспати до дванадцятої.
А моя назбирати гроші на лікування донечки.
Після пройденого бойового шляху ти сприймаєш як братерство, сестринство, так, таку підтримку, як велика-велика сім'я воїнів, котрі пройшли пекло і зараз повертаються і намагаються повернути в своє життя ці барви, кольори життя.
Пан Тука розповів свою історію максимально чесно, така ісповідь його, його досвіду, його перебування на нулі, ідей, чому він пішов, чому, як він зараз з нами.